Післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі головний тренер київського «Динамо» Олександр Володимирович Шовковський. Традиційно розпочинаємо з невеличкого коментаря стосовно сьогоднішнього матчу. Будь ласка.
Доброго вечора всім. Вітаю вболівальників «Динамо Київ» з перемогою. Дякую нашим захисникам і захисницям за можливість проводити такі матчі, можливість проводити чемпіонат. Ми здобули важливі 3 очки і йдемо далі, рухаємось далі. Для нас нічого не закінчено, ми налаштовуємося на кожну гру як на фінальну.
Переходимо до запитань. Хто буде першим? Будь ласка, сміливіше, якщо є запитання. Так.
Доброго вечора, вітаю з перемогою. Сьогодні погода була така не футбольна, скажімо так, що, можливо, сьогодні не вдалося видно гравцям із ваших настанов перед грою?
Дякую за запитання. Що не вдалося? Ви знаєте, я завжди прагну, щоб вони на максимумі виконували наші домовленості, щоб вони тактично правильно перебудовували, щоб вони технічно правильно виконували дії. І це такий процес, який ніколи не можна, він бути доскональним просто не може бути. Завжди є моменти, які можна покращувати. Але сьогодні нам дуже багато чого вдавалося, і я дякую хлопцям за їх ставлення, за їх мотивацію, за дисципліну, яку вони на протязі всієї гри показували. І це приємні моменти, після яких, в принципі, можна сказати, ти отримуєш задоволення від тієї роботи, яку виконуєш. Тому я подякував гравцям за цю гру. Завтра вони отримали вихідний день, але в нас насичений дуже графік, тому ті, хто не приймав участь у грі або вийшов на заміну, роблять невеличку таку бігову роботу. Завтра вихідний, а післязавтра команда збирається на базі, будемо готуватися вже до наступного матчу.
Будь ласка, наступне запитання. Представляйтесь, будь ласка, одразу. Так.
Олександр Домашицький, перший канал. Олександр Володимирович, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній матч ви налаштовувались скоріш з точки зору того, що Полісся останні матчі проводить не дуже вдало, перед цим у команди була серія програшів, чи з точки зору того, що в першому колі ця команда вас обіграла?
Ви знаєте, те, що відбулося в минулому, це вже відбулося. Те, що пройшло, воно нас не цікавить. Ми розглядаємо кожного суперника з точки зору їх тактичних дій, взаємодій, переміщення, організація гри як в обороні, так і в атаці, організація стандартних моментів, як вони виконують. І з цього приводу ми готуємося до кожного суперника окремо. Те, що було, це вже історія, вона залишиться з нами, хочемо ми це чи не хочемо, але ми не можемо там дивитися в минуле і переживати з приводу тих подій, які вже відбулися. Ми хочемо дивитися вперед, не стоячи спиною до свого майбутнього.
Чи є ще запитання, шановні колеги? Микола Насенюк, будь ласка.
Будь ласка, що з Бражком, чи побачимо ми його в наступній грі?
На жаль, як ви чули, я казав, що в нього було, він захворів, і на сьогоднішній момент він навіть ще не приступив до тренувань. Я дуже сподіваюся, в нього вже більш-менш стабілізувалася ситуація, і з вівторка він почне готуватися. Я не знаю, що в якому режимі, можливо, індивідуально, можливо, вже з командою. Ну, подивимося. Забігати вперед поки немає сенсу.
Чи є ще запитання? Що ж, на цьому усім дякуємо.
Дякую.